Вони місяцями не бачили й не чули своїх рідних. Близькі українських військовополонених вкотре закликали світ допомогти звільнити з лап окупантів наших захисників та незаконно утримуваних цивільних. Часу обмаль, тому вимога одна – провести обмін полонених всіх на всіх.
Ми віримо, що нашими зусиллями ми витягнемо усіх наших рідних з лещат полону. Ми разом стоятимемо до тих пір, як всі наші полонені повернуться до своїх родин. Але вимагали і будемо вимагати якнайшвидшого обміну за реальною формулою всіх на всіх.
Пані Ірина, дружина бійця дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Її чоловік у полоні уже триста днів. Проте, чи живий він, дізнається лише від звільнених захисників. З цієї військової частини у бранцях в окупантів три десятки осіб. І за весь час додому повернулися лише троє.
Він потрапив у полон на Київщині ще в перші дні повномасштабного вторгнення. З того моменту я жодного разу не говорила з ним телефоном, не знаю, що з ним. В середині квітня його побратими, я їм щиро дякую, ті, кого звільнили, дали мені звісточку і розповіли про те, що він дійсно в полоні. Дуже довгий час ми не знали, де він і що з ним. Наразі це була єдина звістка, і наразі це єдині свідки, які його бачили ще в квітні. Чи він живий, чи він здоровий, я не знаю.
Сім сотень із двох з половиною тисяч. Саме стільки захисників Азовсталі вже змогли обійняти своїх рідних. Інших і досі незаконно утримують окупанти. Ніхто не знає, у яких умовах. Міжнародні організації бездіють, кажуть рідні військовополонених. Представники Червоного Хреста за увесь час відвідали наших захисників лише раз. З майже десяти тисяч ув'язнених ліки та теплі речі отримали лише сотня.
І сто двадцять людей, які були відвідані, я не можу сказати, що це якийсь дуже великий здобуток, тому що ми, ну, ми дуже довго чекаємо, дев'ять місяців полону люди сидять і тільки сто двадцять чоловік з десяти тисяч.
Ми вимагаємо від Червоного Хреста, від О О Н повномасштабного висвітлення злочинів Росії проти некомбатантів. Ми просимо підтримати владу у наших зверненнях до міжнародних судів. Тому що за такі злочини потрібно, щоб була відповідальність.
Присутні вкотре наголосили на важливості чим швидшого звільнення з полону усіх незаконно утримуваних захисників. Пропонують залучити до цього третю країну, наприклад, ту ж Туреччину.
Туреччина стати покровительницею, яка може взяти на себе зобов'язання розмістити у себе як військовополонених, так і цивільних полонених, щоб вони, ну, не, не було змоги у них до, до кінця війни там потрапити в Україну. Я і я гадаю, як родини цивільних заручників на це будуть згодні, якщо їх Перевезуть до країни-покровительки і е, там залишать в нормальних умовах життя.
Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини, тридцять третій канал.